Це не просто меблі, а продуманий стильний акцент, який задає тон усьому простору вашої ванної кімнати. Колекція Женева від САНСЕРВІС доступна у двох варіантах – підвісна або на металевих ніжках, пофарбованих порошковою фарбою в тон меблів. Колірні рішення – це білий глянець, чорний матовий та сірий матовий. Розміри тумби вісімдесят сантиметрів та сто сантиметрів у комплекті з умивальником Еліт виробництва САНСЕРВІС. Пенал тридцять п'ять сантиметрів, підвісний або ж на ніжках, дзеркало у рамі відповідного кольору і розміру до бажаного вами комплекту меблів. Женева – це не просто меблі, це гармонія, стиль та функціональність. Вибирайте якість та комфорт від САНСЕРВІС. Мінімалістичний дизайн із чіткою геометрією, стриманою фурнітурою та стильним поєднанням кольорів робить ці меблі безпрограшним вибором для сучасної ванної кімнати. Тумби оснащені двома шухлядами, які працюють на прихованих направляючих, закриваються легко та м'яко, без зайвого шуму. Гарантуємо довготривалий термін експлуатації. Тип встановлення тумби ви обираєте відповідно до ваших дизайнерських рішень та побажань. Зверніть увагу, що підвісний варіант виглядає особливо ефектно, створюючи відчуття легкості, плюс це ще й практично в догляді. На металевих ніжках комплект набуває більш індустріального характеру, додаючи трохи loft-стилю.